Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і це гороскоп для представників знаку Водолій на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що я хочу сказати, це про планету Меркурій, яка третього квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас четвертий сектор. Про що говорить взагалі четвертий сектор? Четвертий сектор – це сектор нашого місця проживання. Це сектор, який відповідає за нерухомість, це сектор, який відповідає за батьківський дім. І, можливо, у вас, е, виникне бажання поїхати в місця, е, де ви жили раніше, тобто де ви проводили своє дитинство, або, е, там, е, поїхати до батьків на батьківську квартиру, або, можливо, у вас, е, м, це буде стосуватися вас так, що ви, наприклад, жили з батьками, а зараз вирішите переїхати і жити окремо, або, наприклад, е, ви жили окремо і зараз захочете з'їхатися з, е, з своєю другою половинкою, або навпаки, ви жили окремо і зараз по якихось сімейних причинах вам необхідно буде пожити з батьками, можливо, їм необхідна допомога, або, наприклад, ви захочете придбати нову нерухомість для себе, або якщо для вас ця тема актуальна, можливо, ви захочете переїхати і переїхати за кордон, тому що четвертий сектор також відповідає за переїзд. І хочу сказати, що Меркурій весь місяць буде в знаці Телець і ще частину травня, а з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня Меркурій буде ретроградний у вас в цьому четвертому секторі, про який я розповідала попередньо. А що це означає? Це означає, що буде все стосуватись теми нерухомості. Можливо, ви, до речі, отримаєте спадщину, нерухомість в спадщину отримуєте, і ви будете займатися документами. Або, можливо, ви отримаєте звістку, що е, е, вам залишили там якусь квартиру чи будинок за кордоном, чи е, в країні, в якій ви мешкаєте, теж в подарунок. Е, тобто це всі теми, які стосуються нерухомості. А по ретро Меркурію це те, що було вже в минулому. Тому я говорила попередньо, можливо, ви захочете поїхати в батьківський дім чи переїхати, наприклад, на квартиру, на якій ви жили раніше, наприклад, у вас там, ну, декілька квартир, якусь ви здавали, і тепер ви розумієте, що вам треба вернутися в то місто, і ви вже будете самі жити в тій квартирі, а не здавати її орендарям. Тобто робити по ретроградному Меркурію все, що стосується минулого, або все, що ви робили раніше, це нормально. А розпочинати нові справи не бажано, тому що вони не будуть мати хорошого ефекту і, і, наприклад, принесуть вам певне розчарування. Тобто купувати нерухомість в цей період трьох тижнів, які я озвучила з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня, не потрібно, тому що ви або купите якийсь невигідний варіант, або пройде цей час, наприклад, період ретро Меркурія такий може бути стан, ніби нам здається, що нам це подобається, і ми ніби абсолютно переконані в цьому, що це класний варіант. Але коли Меркурій е, йде в прямий рух, ми розуміємо, е, ні, це нам варіант не подобається, і взагалі, що я таке придбала, мені це не потрібно. Тому будьте обережні і, звичайно, зверніть на це увагу. Наступна подія, про яку я хочу розповісти, це повний місяць, який відбудеться шостого квітня в знаці Терези. І для вас це дев'ятий сектор. Про що говорить дев'ятий сектор? Це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за міжнародні компанії, за поїздки за кордон, за імміграцію, за навчання. І повний місяць – це завжди про завершення. Наприклад, ви ходили на якісь курси чи навчались в університеті, а зараз там вам необхідно вже складати сесію чи складати іспити в інституті. Або, наприклад, ви ходили на якийсь курс, це може бути курс англійської, або курс по саморозвитку, або, можливо, ви там брали курс по спорту, хотіли підтягнутися, і цей курс якби завершиться, тому що повний місяць – це завжди про завершення чогось. Або, наприклад, ви співпрацювали з міжнародною компанією, або працювали за кордоном, і у вас був контракт. І в цих числах на початку квітня цей контракт якби закінчується. Або, наприклад, ще може бути, що ви жили за кордоном і зараз прийняли рішення повернутися додому. Отак може працювати для вас повний місяць в Терезах. Наступне, що я хочу розповісти, це про особисту планету, планету Венера, яка одинадцятого квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки.
І для вас це буде п'ятий сектор. А за що взагалі відповідає п'ятий сектор? Це сектор задоволення, це сектор всього того, що нам подобається. Це сектор нашого хобі, яке нам приносить задоволення, сектор бізнесу, сектор дітей. І Венера, починаючи з одинадцятого квітня і до кінця місяця, буде у вас в п'ятому секторі. А це означає, можливо, ви поїдете кудись на відпочинок, в ретріт або ну, в якийсь класний готель, де, е, де вам сподобається знаходитись, або ви будете багато часу е, приділяти своєму хобі е, цілими днями. Ну, наприклад, е, можливо, вам подобається малювати картини, е, чи вишивати хрестиком, чи, можливо, вам подобаються шахмати, чи подобається ходити на спорт. Це ж теж хобі, і ви будете багато часу цьому приділяти. А це ще також і успіх і у бізнесі, тобто, якщо у вас є власна ваша справа і у вас Венера буде знаходитися в п'ятому секторі, це означає успіх в вашому бізнесі, тому що Венера завжди приносить подарунки. І е, так як я ще сказала, що п'ятий сектор – це теж сектор дітей, і, можливо, в вашому житті з'являться діти. Ну, якщо ви плануєте дітей, то є можливість, що у вас народяться діти. А якщо не плануєте, можливо, ви зустрінете там чоловіка чи жінку, в якої вже є діти. Або, наприклад, якщо у вас є брат чи сестра, в якої є діти, в яких є діти, то, можливо, вони до вас приїдуть в гості в квітні, і ви багато часу проведете зі своїми рідними і, відповідно, з їхніми дітьми. А ще, ну, врахувати, що там е, християнський Великдень шістнадцятого квітня, може, ви дійсно поїдете до сім'ї і проведете час з сім'єю. І так, е, ну, це для вас так відобразиться в вашому житті. Е, наступне, що я хочу сказати, це про перше сонячне затемнення, яке відбудеться в цьому році. двадцятого квітня в знаці Овен відбудеться сонячне затемнення. І для вас це третій сектор. Сонячне затемнення – це так, як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу і е, закладає е, якби фундамент на декілька років, тому що вже в дві тисячі двадцять третьому році е, почнуться затемнення в знаках Овен і Терези, і це для вас буде третій і дев'ятий сектор. Тобто зараз сонячне затемнення у вас буде в третьому секторі. А третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за спілкування, за документи. І, можливо, у вас, до речі, з'явиться робота, пов'язана з документами, там, знаєте, як Бухгалтерію будете вести і багато документів вам необхідно буде заповняти, або як працюють юристи, нотаріуси, вони постійно працюють з паперами. І, можливо, ви підете на таку роботу, яка у вас буде пов'язана з документами, або ще це тема транспорту, і, можливо, ви будете часто добиратись на роботу. Наприклад, ви працювали онлайн, а зараз вам необхідно буде їздити на роботу. Тобто новий місяць – це завжди про щось нове, або в вашому житті з'являться нові знайомства, нові друзі, і, відповідно, більше комунікацій буде у вашому житті. Тобто, тобто щось нове увійде в ваше життя, і це, якщо ви підете на нову роботу зараз, то це робота надовго, тому що по затемненню це взагалі завжди надовго. А зараз по цьому сонячному затемненню фундамент закладається якби на наступні декілька років, тому що в липні дві тисячі двадцять третього року кармічні вузли змінюють знак і входять в знаки Овен і Терези, як я сказала попередньо, і затемнення в цих знаках будуть тривати е, два роки. От. Наступне, що я хочу сказати, це про планету Марс, яка в кінці березня перейшла в знак Рак, і весь квітень вона буде знаходитись в знаці Рак, а це для вас шостий сектор. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І е, планета Марс – це планета активності, планета спорту, драйву, а е, коли вона знаходиться у вас в шостому секторі, це означає, що у вас дійсно буде багато роботи і багато часу ви будете е, приділяти здоров'ю і активному способу життя. Можливо, ви будете багато ходити на прогулянки, або е, розпочнете бігати зранку, або е, ну, запишетесь, наприклад, в басейн, або е, будете робити різні практики і активно проводити час. Ще я хочу сказати, що місяць квітень для вас активно проявиться в другому секторі, адже в другий сектор ще в березні увійшов Сатурн і буде весь квітень в цьому секторі, і там у вас ще знаходиться Нептун в рибах. Е, і а другий сектор – це сектор, який відповідає за е, гроші, які ми самостійно заробляємо, за нашу самооцінку, за наше слово, за слово, взагалі за слова, за спілкування, як ми спілкуємося. І, можливо, ви почнете, до речі, заробляти словом, типу, як консультувати клієнтів, або е, заробляти через YouTube, через Instagram, як блогерська діяльність, це теж по другому сектору. Тобто це ще у вас буде акцент на другому секторі, і е, ще е, у вас буде акцент на, на, на себе, на своїй зовнішності, на своєму характеру, на своїй професії, адже Планета Плутон в кінці березня, двадцять третього березня, увійшла в ваш знак Водолії. І в вашому знаці Плутон буде двадцять років до дві тисячі сорок третього року, і у вас буде багато трансформацій особистості, які стосуються вас, вашого характеру, вашого про-, вашої професії. Тому такий квітень на вас чекає. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.